Так, це е, сто сорок п'ятий корпус, е, добавлено е, доску на дев'ять в обв'язці і получився двісті тридцятий корпус. Я переселив бджіл в двісті тридцятий корпус. Е, тут рамка <clears throat> трьохсота і добавлено е, двісті тридцять. Ну а знизу просто стоїть е, сто сорок п'ятий корпус. По сусідству е, з, з Данії матка, яка була підсилена бджолою двома рамками. Ну, матка зараз червить нормально, так, по п'ятачку, по-моєму, на двох рамках запечатаного. Ну і непогано. А це е, чотириста дев'ятнадцята дочка. Ну, все закрито було, тому що миші дуже сильно лазять.